Три вправи для вашого тембру. Кожної людини є свій унікальний, гарний, яскравий тембр. Пропоную вам три вправи. Перша вправа. Розслабтеся. Відчуття комфорту має бути цілому, у цілому тілі. І просто гарно говоріть. Галя, гамма. Можна поставити руку і відчути цю вібрацію. Галя, гамма. Повторіть так десять разів. Недаремно я зупинилася в полі. Наступна вправа – бик. Розщепіть щелепу, розслабте і м-м-м. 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 Кілька разів помукайте. І ще одна вправа – котик. Ви чули, як м'явчить кіт навесні, а ми зараз гарно це зробимо. Мяу! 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 Багато цікавих вправ є для вашого тембру і голосу, для розкриття унікального голосу. Я їх знаю багато. Звертайся, пиши.